Номер п'ятсот сорок три. Доведіть, що при всіх натуральних значеннях n значення виразу ділиться націло на шість. Вираз n в третьому плюс три ен квадрат плюс два ен ділиться націло на шість при n належить множині натуральних чисел. Перше, що ми зробимо, переписуючи умову, ми бачимо з вами, що є спільний множник n, який можна винести за дужки. При цьому в дужках у нас залишається тричлен n в другому плюс три ен плюс два. Якщо ми звернемо увагу, то доданок три ен можна розписати як n плюс два ен. Отже, ми будемо мати n, n квадрат плюс n плюс два ен плюс два. І застосуємо метод групування. N за дужками залишається. Перші два доданки згрупувавши, винесемо n, в дужках буде n додати один. З останніх двох винесемо два за дужку, в дужках буде n додати один. Дорівнює, винесемо спільний множник n плюс один, а в дужки залишиться n плюс два. Якщо ви звернете увагу, то три послідовних натуральних числа. Відповідно, якщо це три послідовних натуральних число, числа, одна з, одне з них обов'язково парне, а одне з них обов'язково ділиться націло на три. Отже, якщо ми маємо три послідовних натуральних числа, то вони завжди діляться націло на шість при будь-якому значенні n з множини натуральних чисел, що й треба було довести. Переконаємося в цьому. Нехай n дорівнює один. То, відповідно, у нас будуть числа один, два, три. Їхній добуток уже шість, який ділиться відповідно на шість. Якщо n дорівнює два, то у нас послідовні числа будуть два, три, чотири. Їхній добуток двадцять чотири, яке також ділиться націло на шість. Якщо n дорівнює три, то у нас послідовні множники буде три, чотири, п'ять. Їхній добуток дорівнює шістдесят, який також ділиться націло на шість. Які б ми не брали пари чисел, то послідовні, послідовні три натуральних множника в добутку завжди ділиться на шість.
Номер п'ятсот сорок чотири. Розкладіть на множники многочлен. Перепишемо його спочатку собі. А в другому, додати Б в другому, додати С в другому, додати два а б, додати два б С, додати два а С. Я пропоную елементи два а б, два б С і два а С розписати як суми двох елементів. Тобто ми будемо мати А в другому, плюс Б в другому, плюс С в другому, плюс А Б, плюс А Б, плюс Б С, плюс Б С, плюс А С і плюс А С. А тепер, відповідно, згрупуємо елементи, які містять А. Тобто перший, четвертий і восьмий, в яких винесемо А за дужку. Залишається в дужках А плюс Б плюс С. Це ж саме проробимо із елементом, який містить Б. Другий, п'ятий і шостий, наприклад. Винесемо Б за дужки. Залишається Б плюс А плюс С. І непідкресленими елементи в нас залишаються, які містять множник С, який ми винесемо за дужки, а в дужках залишається С плюс Б плюс А. Єдине, чим відрізняються між собою дужки А плюс Б плюс С, Б плюс А плюс С і С плюс Б плюс А, тим, що доданки поміняні місцями. Отже, коли ми винесемо за дужку А плюс Б плюс С, в другій дужці у нас буде елемент А плюс Б плюс С. Ви бачите, що обидва множники нас одинакові, а це означає, що це можна записати як А плюс Б плюс С в другому степені. Номер п'ятсот сорок п'ять. Доведіть, що при будь-якому натуральному значенні n, яке більше за один, значення виразу ділиться націло на десять. Отже, три в степені n плюс два мінус два в степені n плюс два плюс три в степені n мінус два в степені n ділиться націло на десять за умови, що n належить множині натуральних чисел і n більше за одиницю. Розкладемо наш вираз на множники.
Спочатку перший та другий елементи розпишемо як добуток степенів, тобто три в степені n помножити на три в другому степені, відняти два в степені n, що множиться на два в другому степені. Додати три в степені n мінус два в степені n. Згрупуємо перший та третій доданки і винесемо за дужку три в степені n. В дужках залишається три в другому степені, додати один. А в другій парі винесемо мінус два в степені n за дужку. В дужках залишається два в степені в другому степені плюс один. Дорівнює три в степені n помножити на десять мінус два в степені n помножити на п'ять. Спільний множник ми можемо винести за дужки п'ять. В дужках залишається три в степені n, що множиться на два, відняти два в степені n. В результаті другий елемент два в степені n ми можемо розписати як два в степені n мінус один помножити на два. І винести спільний множник ще двійку за дужки. Тобто винесемо п'ять, два, а в дужках залишається три в степені n мінус два в степені n мінус один. В результаті перед дужкою буде множник десять, в дужках три в степені n мінус два в степені n мінус один. Так як один із множників ділиться на десять, то і відповідно весь вираз ділиться націло на десять при будь-якому значенні n з множини натуральних чисел, але за умови, що n більше за одиницю, що й треба було довести в даному завданні.